Наш лодж "Закамбу" в Перу. Розташований прямо в джунглях Амазонки. Тут у нас є навіть гамаки, щоб відпочити. А це наша кімнатка. Уявіть собі, тут навіть є електрика. Я не думав, що тут може взагалі електрика бути. І Wi-Fi навіть маленький є.
Возьмем их корзину себе.
В Амазонії нам казали, що будуть нас годувати лише місцевою їжею.
То лайм, да? Лайм, то риба, лайм. Ось.
Ну, я думаю, что надо сделать
Вкусненько.
Тропічний дощ в Амазонії. Лодж "Закамбу" в Перу. От він там ззаді мене. Це річка Джаварі, а на тому березі Бразилія.